Незабаром громадянам нашої області будуть нараховані майнові податки, а саме податок на нерухомість, земельний та транспортний податки. Втім, цьогоріч, зазначає начальниця головного управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області Ірина Столярик, майнові податки нараховуються два рази.
У зв'язку з тим, що прошлий рік ми не нараховували, до 1 травня ми нараховували за 2021 рік податки, нерухомість і земля. Зараз до 1 липня у нас знову йде кампанія нарахування землі і нерухомості.
Однак громадянам немає необхідності очікувати повідомлення, яке надійде поштою. Адже наразі, кажуть податківці, уже є можливість переглядати інформацію про нараховані суми майнових податків у своєму електронному кабінеті платника.
Тобто, коли ми вже сформували повідомлення рішення, громадяни, фізичні особи в електронному своєму кабінеті можуть зразу побачити розрахунок. В розрахунку чітко вже в цьому році є все, яка нерухомість, скільки метрів, адреса, ставка, все можна побачити і вже сплачувати, не чекаючи повідомлення рішень. Повідомлення рішення ми відправимо до 1 липня.
Від дати отримання повідомлення рішення громадяни мають 60 календарних днів, щоб сплатити визначені в ньому податкові зобов'язання.
Також є функція на сайті ДПС України калькулятор. Тобто кожен громадянин, який може зайти на сайт і калькулятором скористатися і собі сам нарахувати податки, і зрозуміти вже, як він нараховує, і звірити з нашою ППР-кою, яку вони отримають.
Цей інструмент, кажуть податківці, допомагає громадянам впевнитись у правильності розрахунків та плануванні фінансових зобов'язань. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.